Хімічний зв'язок всіх єднає, електрон шлях прокладає, зміщення й перенесення йде, з атома в інший обмін веде. Атоми разом міцно стоять, різні зв'язки їх можуть єднать. Молекули, йони, кристали міні-енергійними стали.
Рентген відкрив зв'язки міцні в кристалах металічні, тверді, у вузлах ґраток катіони тримають вільні електрони. Залізо, цинк, алюміній, мідь – прості метали заздалегідь, сталь, латунь, бронза, дюраль, припій – сплави міцні, стійкі від стихій.
Я цукор легко розплавляюсь, подрібнююсь і розчиняюсь. Зв'язок ковалентний полярний, а тип ґратки молекулярний. Запашні речовини рідня, зустрічаємось з ними щодня. Білий фосфор, метан, ванілін, аміак, лід, йод, нафталін.
Досить рідко зустрічаються, твердо, міцно всі тримаються, зв'язки рівноцінні, незламні, кристалічні ґратки, атомні. Пісок, алмаз, графіт, силіцій дивують весь час експедицій, тугоплавні отримують грант, насолоду дає діамант.
У вузлах ґраток катіони тягнуть силами аніони, тугоплавкі, тверді та крихкі, мають електро-йонні зв'язки. Купрум-сульфат, натрій гідроксид, алюміній оксид, кальцій флуорид, кухонна сіль, гашене вапно, крейда, сода – йонне все воно.
Знаючи склад речовин хімічний, визначивши зв'язок хімічний, дослідивши ґратки кристалічні, передбачиш властивості фізичні.
Температуру плавлення, твердість, крихкість, забарвлення, міцність, електропровідність, запах, леткість та розчинність.
Кристалічні ґратки. Йонні міцні та крихкі, атомні тверді тугоплавкі, металічні струм ведуть, ковкі, молекулярні ніжні й легкі. Різні ґратки є всюди довкіль, визначають характер і стиль. Хімія прискіпливо їх вчить, зрозуміємо грамотно спожить.